Пані Оксано, чи чуєте нас зараз?
Так, чую вас добре. Чи чути мене?
Ой, ми вас тепер добре чуємо. Так, щодо цифровізації, так.
Чудово.
Бо ми не закінчили.
Власне, цифровізація має декілька таких цілей, які ми хочемо досягнути. Перше – це збереження даних на центральному рівні для того, щоб людина могла звертатися за необхідною її підтримкою, незалежно від того місця, де вона знаходиться. На жаль, окупація наших територій показала, що в той чи інший проміжок часу, якщо дані зберігаються на рівні місцевих органів влади в управліннях соцзахисту, це є великий ризик, особливо для наших учасників бойових дій, для інших категорій, тому що дані можуть потрапити незрозуміло куди. Так як в пенсійному фонді дані зберігались на центральних серверах, то просто доступ до комп'ютерів був обрізаний і дані були убезпечені. І зараз ми плануємо, щоб так абсолютно всі дані, які були, надійно зберігались на центральних чи навіть хмарних серверах, і до них завжди можна було відрізати доступ, якщо це буде не потрібно, і надавати їм тоді в будь-якій точці України, тоді, коли це буде треба. Друге – це допомога самим громадянам швидше, зручніше через різні додатки звертатися із заявами і отримувати свої послуги. Зокрема, як консультація в Дії щодо усиновлення, і ми хочемо цей ресурс розвивати, щоб кожна людина, що хоче усиновити дитину, набагато простіше і зручніше комунікувала. Так само ми працюємо над цифровізацією інших процесів для того, щоб і виплати, і допомога, от як, наприклад, зміна місця проживання для внутрішньо переміщених осіб чи скасування цього статусу, теж сьогодні вже є доступним в Дії. І я думаю, що і інші якісь такі речі, зокрема щодо інвалідності, щодо посвідчення пенсійного, все це ми плануємо повністю цифровізувати, що і пришвидшить обробку таких даних і звернень, і буде більш комфортним для громадян, і зменшить ресурси, які держава на це витрачає.
Угу. Пані Оксана, так. У нас 30 секунд, але от що ви вважаєте основним досягненням Мінсоцполітики за минулий рік? 30 секунд, але от про основне хоча б.
Я вважаю дуже важливим те, що ми зберегли стабільність виплат. Вони були забезпечені вчасно, кожна людина змогла отримати і навіть виплачували в окупованій території, придумали швидкі механізми, що дозволили це зробити на окупованих, і що ми не зупиняємось в реформах. Ми покращуємо сервіси для наших громадян, і ще більше їх буде покращено в новому році для того, щоб допомога була адресна, вчасна, ефективна та вирішувала проблеми людини.
Цього я бажаю і вам, і нам, бо всі ми робимо тут одну справу. Оксана Жолнович, міністр соціальної політики України, долучалася до нашої розмови. Ми говорили про різне соціальне.